Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Віра очікувала від батьків допомоги. Вона думала, вони подарують їй гроші на здійснення її мрії. Але вони зробили по-своєму. За це дівчина тримала образу на рідних багато років. Що ж, пропоную вам послухати цю історію. Я залюбки вам її зачитаю. Бажаю хорошого та приємного прослуховування. Моя подруга Віра хотіла відкрити свою чайну. Це її мрія з малих літ. Вона чудово розбирається в фінансових та юридичних питаннях. Давно цікавилась необхідним пакетом документів на свій бізнес. Не вистачило грошей. Батьки знали про цілі своєї дитини, вони завжди пишалися Вірою. На носі восьме березня. Подруга очікувала отримати в подарунок гроші. Всі фінанси хотіла влити в мрію. Приїхала до батьків при параді, її зустріли привітно. Подарували квіти, повели до столу. Дівчина думати не могла, очікувала головний подарунок. Мама просто щось питала, а Віра не чула. Половину сказаного пропускала повз вуха. Чекала піввечора, не могла на місці всидіти. Батьки бачили тривогу дівчини, але тримали інтригу. Під кінець вечора нарешті презентували свій подарунок. Віру попросили заплющити очі та простягнути руки. Подруга ледь-ледь терпіла. В руці відчула якусь коробочку. Дівчина здивувалася, розплющила очі, а там каблучка. Це сімейний перстень. Він дістався мамі від бабусі, а тій від прабабусі. Золотий метал, білий камінь. Оформлена прикраса завитками та крапинками. Навколо великого каменю безліч маленьких. Річ не модна, не сучасна. Коштує небагато. Мама не раз казала, кільце дороге, як пам'ять. Віра подякувала, але образа на батьків зародилася. Вечір пройшов в буденних розмовах. Дівчина приховувала свої розчарування ще багато років. Мрія про чайну не збулася. Місце, яке Віра захотіла знімати, почав винаймати хтось інший. Там відкрили невеличкий відділ біжутерії. Дівчина відсторонилася від рідних, з головою занурилась в роботу, познайомилась з майбутнім чоловіком. Клопотів додалося. Віра переключила всі свої ресурси на сім'ю, кинула роботу після вагітності. З батьками спілкувалася мало. Вони пропонували свою допомогу, але образа глибоко засіла в душі дівчини. Сімейне життя виявилось не таким райдужним. Перші три роки Віра згадувала з посмішкою. Чоловік носив її на руках, проводив багато часу з сином, допомагав по дому.
Щось пішло не так. Вірин чоловік пристрастився до пляшки. Починалося однією пляшкою світлого, а закінчувалося сорокаградусною. Жінка намагалася говорити з коханим. Вона хотіла врятувати їхній шлюб. Ставало тільки гірше. У чоловіка траплялися приступи гніву та агресії. Він ламав техніку і меблі, сварки переходили в справжні скандали. Віра часто ночувала не вдома. Вони з сином могли жити по декілька днів у друзів. Жінка не йшла від чоловіка, все ще надіялась врятувати сім'ю. Чи були в неї шанси? Навряд чи. Залежність можна побороти тільки тоді, коли людина визнає проблему. Її бачила тільки Віра. Гроші в сім'ю чоловік не приносив. Все зароблене йшло на випивку й друзів. Він міг пропадати тижнями, а Віра з дитиною сиділа вдома на крупах. Небайдужі сусіди приносили жінці, що могли. Бабуся, яка жила поверхом нижче, частенько кликала молоду маму до себе на чаювання. Додому давала яблука, картоплі та моркви. Віра соромилась брати продукти в літньої жінки, але та завжди наполягала. Якось трапився жахливий епізод. Вірин чоловік отримав зарплатню, додому приніс п'ятсот гривень. Він вважав цього достатньо на двох людей. Собі залишив усе інше і зник на два тижні. Було б не так страшно, але він забрав у Віри ключі від квартири та закрив її всередині. Жінка могла вдень з'їсти скибку хліба, інше віддавала синові. Знову на допомогу прийшли сусіди, передавали їжу через вікно. Добре, що Віра живе на другому поверсі, погано, що на вікнах решітки. Коли чоловік повернувся, то сказав: «Ого, нарешті ти схудла, не дарма тебе вдома закрив». Чому Віра залишилась з ним, не знаю. Самій цікаво. Може, вона боялася. Чоловік частенько погрожував їй та синові. Він любив прийти в кімнату до дитини і почати розповідати п'ятирічному хлопчику, який він нікчема. В такі моменти дитина гадки не мала, як діяти. Він починав плакати, а його батько ще більше злився. Чоловік вважав, Віра виховує хлопця неправильно, занадто м'яко. Терпіла Віра одинадцять років. Пішла від чоловіка, коли дізналася про його коханок. До батьків не звернулась, вирішила піднімати своє життя з багнюки самостійно. Грошей не було, тому вона занесла в ломбард подарунок батьків – золоте кільце.
Чому вона берегла його стільки років, знають одні небеса. Сталося чудо. А може, батьки одразу зробили доньці такий подарунок, знаючи, яке життя важке та непередбачуване. Кільце з діамантом. Ломбарди каменів не приймали. Могли виняти його та віддати Вірі, а золото забрати і вже за нього заплатити. Жінка відмовилася. Вона зрозуміла, кільце непросте. Багато часу пішло на пошуки добропорядного ювеліра, але такий знайшовся. Чоловік добре розглядив кільце і порадив продати його колекціонеру. Віра так і зробила. Вона досі не зізнається, скільки грошей отримала, але їх вистачило для відкриття своєї чайної та ще залишилось на роки вперед. Більше Віра не ображалася на батьків. Врешті-решт, мрії збуваються, треба тільки правильно розгледіти шлях до їх здійснення. Що ж, дуже така цікава історія, як на мене. Діліться своїми думками в коментарях. Я бажаю вам хорошого дня або вечора і до нових зустрічей!